Ласкаво просимо до місця, де камінь розповідає історію. Це Тустань, середньовічна наскельна фортеця в серці українських Карпат, що з'явилася ще в дев'ятому столітті. Ці скелі – це не просто величезні кам'яні гіганти, це справжні монументи природи, які вражають своїм масштабом і могутністю. Вони ніби застиглі сторінки древньої історії, що розповідають про силу часу та стихії. Так багато таємниць і краси приховано в їхній формі, текстурі та кольорі. Природа тут створила справжній шедевр – поєднання каменю, неба і зелені, що заворожує погляд і не дає відірватися. Це місце, де можна відчути велич світу і його безмежну силу, де кожен валун – це як мовчазний свідок тисячоліть, що шепоче свою загадку тим, хто хоче її почути. Колись Київська Русь була на піку, а Тустань, як місто-фортеця, стояли на кордоні Галицько-Волинського князівства і Угорщини, а потім Польщі. Вона захищала і збирала мито з купців на соляних шляхах. Звідси сіль йшла в Європу, і саме тут проходили каравани з Дрогобича. Ця фортеця – справжній унікальний сплав природи та людської винахідливості. Дерев'яні конструкції давно зникли, але камені та скелі й досі стоять, мов непорушні стражі часу. Саме ці масивні кам'яні гіганти не лише захищали від ворогів, а й були природнім фундаментом для споруд. Кожен камінь ніби тримає в собі дихання історії, а планування укріплень показує, наскільки продуманою була оборона. Все було створено, щоб максимально використовувати природні особливості даної місцевості. Кожна вежа і кожен прохід мали свою роль у бойовій стратегії. Це не просто для битви, а як спосіб захистити життя і дім тих, хто тут мешкав. Тустань – це не просто фортеця, це символ незламності й мудрості, яка передавалася з покоління в покоління. І навіть зараз ці камені ніби шепочуть нам свої таємниці. Тустань сьогодні – це не просто історичний пам'ятник, це живий майданчик для мандрівників і тих, хто шукає пригоди та натхнення. Прогулянка між величезними кам'яними гігантами ніби переносить тебе в інший вимір, де ти стаєш частиною легенди. Тут можна не лише помилуватися краєвидами, а й відчути дух середньовіччя. Є місця, де ви взагалі можете походити по каменях та торкатися до них.
Тустань – це ідеальне місце для тих, хто любить не просто пасивний туризм, а справжні емоції. Територія фортеці облагороджена і є дуже багато зроблених стежок, якими максимально зручно добратися навіть на саму вершину. Усе це робить Тустань місцем, яке надихає та заряджає. Тут зустрічаються одразу кілька унікальних речей. По-перше, уявіть, ви стоїте серед гігантських кам'яних бастіонів, які ніби виросли з землі, але насправді це справжній фортифікаційний комплекс, витвір мистецтва оборонної архітектури, який унікальний для всієї Європи. По-друге, це шалене відчуття, що ти доторкаєшся до історії не через сторінки підручників, а на власні очі та дотики. А щоб побачити цю красу, не потрібно летіти за тисячі кілометрів. Вона тут, у нас, в Україні, у наших горах, у наших скелях, у нашій історії. Не відкладайте життя та подорожі на потім, тому що потім може не настати. І пам'ятайте, наша земля варта того, щоб її знали, цінували і нею пишалися.